Всім привіт! Я вітаюсь з вами з всіма в камері, а родина вся сьогодні знаходиться на вечірній молитві.
Привет.
Да, привіт. Привіт, Стефан, да.
Привет.
Привіт, да. Взяв мандаринки.
Я нічого не знаю.
Я не могу открыть.
Щоб це...
Мам, я хочу мандаринку.
І знаєте, буває, буває таким чином, що історії в нашому житті, все, що з нами відбувається, настільки воно відбувається по канонам, ну, тобто по правилам. Поганий отримує е, покарання, чи добрий щось зробив, і приходить час, і він отримує нагороду. Буває і так в житті. Якби так завжди було, то я впевнений, що ну, не залишилось б поганих людей на цьому світі. Але, на жаль, і сам Єклесіаст так сказав, що не завжди так відбувається. І через те, і через те він дуже сумував і казав, от, ну, через то все марнота, марнота марнот. І все таке непостоянне. Через те, що грішники не завжди отримують покарання, через те люди, ну, не всі стають віруючими. Але сьогоднішня історія, вона класична, така красива, і насправді вона правдива, і через те вона дуже красиво вписується в Біблію. Сьогодні задзвонив один наш друг, ну, друг, знайомий. Знайомий, колись ми бачили, сестра наша одна привела його до церкви, і це було вже давно, я не знаю, може років десять назад.
Я еще
Да ні, тут, тут двадцять
Років,
Я еще дальше.
років назад.
років десять назад.
Ні, вісімнадцять теж, вісімнадцять.
Да?
Ми в Борі, коли ми жили? Коли в нас Назарчик був маленький.
Да, дуже давно було. Це, да, бо більше десяти років тому назад.
вісімнадцять буде. Більше вісімнадцяти років.
Десь п'ятнадцять років. І бачите, ну, ніщо, ніщо не залишається надарма, і ця людина згадала деякі речі, які він пригадав, ну, такі побутові такі дрібнички, де я працював, чим він займався, і в нього це в пам'яті відклалося, мій образ, я його пам'ятав, бо він тоді старався, був гарячим, але я думаю, ну, щось якось він не продовжує ходити в церкву, я його не бачу. І він мене запам'ятав, і десь в нього це все сиділо, що він має навернутися до Бога.
Але на Бога насправді він не навернувся. А зараз, як він каже, ну, просто ну, горе, просто шок. В нього половина слов – це прокляття, матюки, і він каже, просто ну, не, ну, нема можливості нормально дальше, далі жити. Бо він став <clears throat> алкоголіком. Без, без спиртних напоїв просто не може жити. І ми якраз читаємо дуже вчасно Біблію, і у нас такий план. Ми взяли е, в програмі е, YouVersion, цитата для Біблії. Взяли е, один план і почали е, йти за цим планом. Називається «Убить дракона», «Вбити дракона». Там різні місця писання на цю тему. І, і там розказується про те, що оці дракони, вони часто живуть, де діти?
Дома.
Всередині вони живуть. Вони живуть всередині. Бувають, ну, це наші е, гріхи, це наше пожадання. І ми позавчора читали таке місце писання з, з цього плану. Євангелія від Матфія, дванадцятий розділ, сорок третього вірша. Коли дух нечистий виходить із людини, то блукає місцями безводними, відпочинку шукаючи, та не знаходить. Тоді він говорить: вернуся додому свого, звідки вийшов. А як вернеться він, то хату знаходить порожню, заметану і прибрану. Тоді він іде та й приводить сімох духів інших, лютіших за себе. І ходять вони та й живуть, та й живуть тут. І буде, і буде остання людині тій гірше за перше. Так буде й лукавому роду, родові цьому. На жаль, я можу згадати не один випадок, коли це писання в житті збулося. Люди, які в колись момент свого життя присвятили своє життя Богові, а потім від нього відвернулися. Я скажу навіть більше, я бачив людину, яка цитувала мені оце місце писання і казала, ну коли я його запросив в церкву, він сказав: ні, я вже не зможу піти в церкву. Кажу, чому? Тому що, каже, я колись вже покаявся, але потім е, став невірним, е, згрішив, і тепер мені немає жодного шансу. Я кажу, чого тобі немає шансу? Ну, ти пам'ятаєш, в Біблії написано, що коли е, значить, нечистий дух виходить з людини, і оте місце писання, яке я прочитав. Тобто, каже, в мені живуть вже не один от біс, а сім.
Він сказав, через те я не, не, не зможу потрапити в церкву. Я ще бага, через багато років зустрів, може через років двадцять, і він був в такому самому гріху. Це все правда. Він шукав, він е, е, був біля такої, як називають в Україні, розлівайки такої, чатував і все чекав, поки він зустріне когось, хто зможе дати йому гроші. Зустрів мене і попросив, і пообіцяв мені, що прийде в церкву, і так далі, і так далі. Я знав, що він мене обманює, і я йому нічого не дав. Одного разу, це третя історія вже, вже дві історії я вам розказав. Одного разу я їхав в київському метро і читав Біблію. Коли я читав, біля мене сидів один хлопчик, хлопчик, років двадцять йому. І отак от зазирав. Зазирав отак от. В Біблію отак от дивився, що я там читаю. А в мене була така лістівка, де були цитати з проповідей, і там з моїми контактами, з контактами пастора, я йому дав. І я вийшов на якійсь станції метро і пішов, мені треба було пересісти на трамвай. І він вийшов. І він пересів на той трамвай. <laughs> Каже, я тебе не переслідую. Каже, ну, це якось випадково. Ми розговорилися, кажу, до якої зупинки тобі їхати? Він каже, до Петра Запорожця. Я кажу, і мені туди ж? О, ну це співпадіння. І таке, ну давай, розкажи мені більше про Бога. Я йому став розповідати, сказав, і багато чого розповідав, і я йому таку річ сказав. Кажу, слухай, є така, називаємо її формулою спасіння. Три речі, які а, мусить зробити кожна людина. Перше, згідно е, книзі, книги е, Діяння, другий розділ, там десь в тридцятих віршах, здається, тридцять восьмий, там написано, апостол Петро в день П'ятидесятниці проповідував. Назар, ану відкрий. Е, Євангелія, е, книга Дії апостолів, другий розділ, тридцять восьмий вірш. Відкрий і принеси мені. І там написано три речі, які має зробити людина. Коли його спитали, що нам робити, Е, ну, ми згрішили, бо розп'яли Ісуса Христа руками беззаконних людей.
Девятая глава. Два. Что, что?
Добре, я сам іду.
Деяния два, вторая глава.
І що тепер нам зробити, щоб нам е, ці гріхи були е, прощені? І він сказав, апостол Петро сказав, я прочитаю. Як, е, з тридцять сьомого вірша.
Важная вещь.
Як е, почули ж оце вони,
Да, важная вещь. Как тебе не стыдно?
як ж почули оце, вони серцем розжалобилися та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Я йому кажу, дивись, три речі має зробити людина. Покаятись, хрест... треба хреститися в ім'я Ісуса Христа, і потім ти отримаєш дар Духа Святого. Дара Духа Святого ви приймете. І він каже, а я ніколи не хрестився. Ну, кажу, слухай, ми можемо це виправити, тобі не треба кудись там далеко їхати. Я пам'ятаю, що брат Бранхам казав, що, каже, якраз читав я цю проповідь, чи слухав, кажу, беріть їх гарячими, поки вони хочуть е, йти до Бога, беріть відразу, не, не чекайте. Я вирішив відразу його в той день похрестити. Ми з ним домовились, зустрілися на, оз... на озері, було, здається, літо, достатньо було тепло. Я розказав, кажу, ну, хреститися це не недостатньо, треба обов'язково покаятись. Розказав йому, що таке покаяння, в чому він має покаятись.
Держи руки при себе.
І він покаявся, хрестився. І слухайте далі, діти. Ну, кажу, ну, тепер бажано ходити в церкву, мати спілкування. Ой, я студент, я ж я з іншого міста, мені треба і, і навчатися, і працювати, і так, і так далі. Час від часу ми з ним зустрічалися, він оженився з того часу. Я йому сказав, що ти знаєш, що брак – це шлюб, це ж належить до церкви, що це церква має зробити. Він не до кінця це, не до кінця це зрозумів, тому пішов за шлюбом, за благословенням в православну церкву. Там йому не до кінця об'яснили, але в нього не було посвідчення. Я йому, я йому не дав посвідчення про хрещення, тому його батюшка похрестив після мене ще раз. Але тільки вже в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. В Трійцю похрестив.
Ой, ну що ж це робити? І звали його цього хлопця Максим. Зустрічався я з ним ще. І час від часу дзвонив, щоб нагадувати, що має якось більш е, жити присвяченим життям для Бога.
Стефан, сядь на место, перестань.
І одного разу він, я задзвонив на мобільний телефон і е, взяв трубку не він, а якась жінка.
Ты чего? Ты чего? Чего ты сядь, Стефан, сядь и слушай.
Каже, а він, а він не може е, підняти трубку, ну, підійти порозмовляти.
Сядь и слушай, ты чего? Сядь и слушай. Сядь и слушай, Стефан.
Кажу, а може пізніше можна буде? Ні, пізніше теж не можна. Він не, не зможе в найближчий час е, з вами порозмовляти. А хто ви такі? Я кажу, знаєте що? Ну, розказав я, як є. Я кажу, я колись на, на вулиці з, з ним зустрівся, і я його хрестив, бо він хотів на, до Бога навернутися. Ну, я не знав, як люди відреагують на це, ну, так скажеш. Добре, що ви позвонили. Саме ви нам і потрібні. Максим зараз в СІЗО,
Тюрмі.
в слідчому ізоляторі. А що сталося? Нормальна, порядна людина. Ой, каже, він працював на м'ясокомбінаті, а на м'ясокомбінаті брат наш теж працював і йому теж проповідував. Всі сміялися, а цей хлопець так не, ну, не сміявся. І він взяв, я не знаю, десь взяв якісь інгредієнти, якісь частини, де він їх взяв, приніс на роботу, і вони там з другом, Стефан, не балуйся, і вони з другом вирішили скласти, знаєте що, вибухівку.
Для чого?
Я не знаю для чого. Петарду якусь зробити, якийсь прикол якийсь. Це, ну, не був не Майдан, це було ще, ну, до другого Майдана. Це не була війна, ну, не зрозуміло, для чого йому була потрібна вибухівка. Але він зробив вибухівку, і е, ця вибухівка що?
Зірвалася.
Вибухнула, і його е, другові відірвала пальці. Це дуже такий злочин. Нанесення тілесних ушкоджень по необачності, або ще незаконне поводження з вибуховими пристроями. Його посадили в слідчий ізолятор.
Ой. Ну, ми зібрали передачу, зібрали Біблію, зібрали проповіді, ми передали. Мама заплатила гроші за нього, щоб його швидше відпустили. Ну, його за гроші відпустили. Мама зібрала. І після того ми е, з цим Максимом, ми з ним не зустрілися. Стефан, не балуйся.
Це серйозно, прекрати.
І особисто не бачились, але поговорили з, з Максимом по телефону.
Я не кажу.
Кажу: Максим, ну ти розумієш, що ти ну, не був достатньо вірним е- для Бога. Ти був, ти був неправий.
Стефанія.
Я кажу: Максим, ти розумієш, що це відбулося не, ну, не просто так. Що ти ну, не був вірний Богові, і ти зробив погані речі, тобі тепер вже треба більш, бути більш серйозним. Він каже, розумію. Кажу, ну, і що ти далі на, на, намага, ну, будеш робити? Він каже, я обов'язково прийду в церкву. Я прийду в церкву, я буду жити для Бога і так далі. Ну, і що ви думаєте, що далі сталося?
Він не прийшов.
Ну.
М?
И не пришел. Он решил сделать Богу церковь.
Він не прийшов. Він не прийшов. І, і, і навіть після того він не покаявся. І був ще останній дзвінок, коли я почув на наступне, що сталося. Я вже розумів, що там робити нема чого, і, в принципі, все це залишив. Це вже має бути вже сам Бог. Вже не я йому позвонив, а позвонила його мама. Позвонила мама, каже, а ви, ну, Богу служите, так, да? Я кажу, ну да, я служу Богу. І ви старалися Максимові допомогти. Я кажу, ну так, старався. Ви підтримали Біблію, передали там все, дякуємо вам. Але допоможіть ще раз. Кажу, що сталося? Каже, а мені здається, що Максим приймає наркотики. Намагався я з Максимом. Але ж я згадав, намагався я з Максимом порозмовляти, але контакту вже з ним не було. Поміняв він номер телефона, і на цьому вся історія закінчилась. Отже, не можна жартувати з Богом. Якщо ти кажеш, що присвячуєш своє життя для Бога, а насправді нема цього в серці.
Або якщо ти християнин, ну, живеш як християнин, а потім починаєш робити погані речі, то може статися жахливе. Прийдуть ще сім отих злих. Але для тих, хто ще слухає, у кого щось ще так от муляє в серці, я хочу е- дати таке трошки, ну, невеличке втішення. Брат Бранхам, служитель Божий, одна, одного разу до нього людина звернулася і сказала: брат Бранхам, я підвів Бога, я, мабуть, назавжди, назавжди загублений, мені нема жодного шансу. І він відповів: слухай, каже брат, поки в тобі в серце щось говорить про Бога, ти не загублений. Тому, друзі, якщо ви згрішили, у вас є не тільки другий шанс, є третій шанс. А продовжуйте, продовжуйте, продовжуйте битися, продовжуйте шукати Бога і присвячувати своє життя Богові. Бо і Юда предав Ісуса Христа, і Петро предав Ісуса Христа. Але сама велика різниця була між ними, що Юда не повірив, що Бог простить йому гріхи, а Петро повірив. Він не все в житті зрозумів, що відбувається, чому Ісус мав вмерти, а потім, ну, тепер що робити, коли Він воскрес і вже, ну, не мав е- такої ясності в поклику своєму. Але він просто зробив своє життя на паузу. Натиснув, сказав: я піду ловити рибу. Я не розумію, що тут відбувається, я піду ловити рибу. І вже там, коли він е- ловив рибу, Ісус питав в нього: любиш ли ти, е, любиш ли ти, а чи ти любиш мене, українську мову, да?
Чи ти любиш мене?
Чи ти любиш мене, Петро? Є чудова пісня на цю тему, я вам дам посилання, а на сьогодні історія наша закінчується. Тож не вважайте, що ви загублені, і можете цю історію також розповідати іншим. До зустрічі!